Бажаю всім доброго здоров'я і слава Збройним силам і тим командирам, які використовують розумні, логічні підходи в своїй діяльності. Сьогодні хочеться сказати про те, що чекає в нових змінах, в нових законах. Це, наприклад, прибирання обмежено придатних і залишення придатних або непридатних. Ну і всі на цю тему зараз дискутують в інтернеті. Добре це чи погано. Ну, всі, не знаю, роки української армії, радянської армії існували поняття обмежено придатний, тимчасово непридатний. Але не в цьому тема. Сьогодні хтось задав в інтернеті питання: а якщо я придатний до ЗСУ, це означає, що я придатний до десантно-штурмових військ ЗСУ? І ось тут собака й зарита. Не вникаючи в ці деталі, ми часто робимо висновки поверхнево. За останні роки, я не знаю, вже скасували систему морально-психологічного забезпечення, відбору наукових підходів, соціології, психології, те, що було на початку 90-х, розвивалося як військова наука. І воєнкомати, у них теж були карти відбору, карти профвідбору. Там працювали і досі працюють психологи, які мали вивчати людей. І коли ти йдеш в армію, чи ти срочником йдеш, чи ти контрактником йдеш, у тебе в особовій справі вже є оцінка, твій профіль. Твоя освіта, твої вміння, навички, там все-все-все. І є твій профіль психологічний. Наприклад, чи в тебе навички комунікативні, організаційні для командира розвинені на якому рівні, чи в тебе навички сенсорні для зв'язківця, чи в тебе водійські навички утримувати довго ну, машину 8 там годин їхати. Це певні теж психологічні навички, які не в кожного. Чотири групи нервово-психічної стійкості було визначення. Коли перша, отуди, коли ДШБ, прикордонники, підводники і авіація, це перша група нервово-психічної стійкості. Там це дуже рідко хто попадав в неї. Друга група — це ті, що вже більш врівноважені, але мали зриви у критичних ситуаціях. Третя група, яка дуже слабка, і їй треба давати умови для того, щоб вона служила. І четверта група нервово-психічної стійкості, яку не брали в армію. Ну, так само були там по групам здоров'я, все було класифіковано. Мало того, якщо далі вглибитися в ці всі сенсорні, несенсорні навички, чи ти радіст, связіст, чи ти там будеш штурмовик. Я думаю, зараз в ТЦК цим ніхто не займається. Деградація офіцерства і деградація військової освіти привела до того, що ми зараз опустилися на рівень гірше, ніж, мабуть, в совєтській армії. Тобто якась феодальна система відбору, кого-небудь, кого-небудь, давай швидше, бо треба, бо сказав великий князь.
І, наприклад, коли заповняємо вакансії, кого ми в першу чергу? Це піхота, кулеметники, снайпери, стрільці, водії бойових машин, танкісти, артилерія і штурмові підрозділи. То туди людей не тільки що треба відбирати по цим групам психології, фізіології, там, не знаю, що ще, там навіть соціального розвитку, де треба інколи приймати рішення, думати. Туди треба вже й готувати людей. Тобто, взявши з певною базою навичок, вмінь, фізичного розвитку, ну, наприклад, ти должен там присісти скільки-то разів, віджатися, там, комплексна силова вправа за одну хвилину, там, аеробна ця дихальна там система провіряється у воєнкоматі, там, крутять тебе в цьому креслі, перевіряють корди. Ну, це ціла наука, як відбирати людину для певного роду діяльності. Чи це буде підводник з суперовою психікою, або льотчик з перевантаженнями, які витримує мозок і кровоносна судина. Чи це буде водій бойової машини піхоти, чи це буде водій, який перевозить снаряди, йому 55 років, він просто водій вантажівки. Це різні водії. І різні солдати бувають. Є кулеметник, якому треба тягати великий боєкомплект. А є гранатометник, у якого боєкомплект тягає помічник. А є розвідник, у нього є своє мислення, своє, в нього вуха працюють певним чином, зір працює певним чином. Інтуїція, навіть те, що науково не доведено, теж працює певним чином. Командир, сержант або лейтенант, якого готують півроку, починаючи від його здібностей організаторських, вміння формулювати свої думки і доносити до підлеглих, і вміння прийняти рішення, покарати, помилувати, переконати і доповісти начальству сложну ситуацію. Це командирські навички. Кого-небудь, куди-небудь гребти – це примітив орди. Ми сміялись над Росією, тепер посмійтеся над собою. Як ТЦК гребуть кого-небудь швидше заповнити, тому що криза. А хто довів цю кризу, мовчить, він нам не пояснює, чому така криза. А де наші генерали, чому вони не пояснюють оцю кризу мотиваційну, людського ресурсу, відбору? Я чую тільки генерала Кривоноса і ще кількох людей, які вникають в суть, в тому числі той же Бутусов, які вникають в суть процесу, чому там що-то валиться, чому там дезертирують, чому там люди не підготовлені, чому вони такі прийшли, чи вони такими стали. Це підхід науковий, чесний, в якому є якісь, ну, знання військової психології, педагогіки і, ну, коротше, взяти людину, навчити людину і організувати їй бойову роботу.
Тому придатний чи непридатний до ЗСУ — це з одного боку. І навіть не тільки медицина. Зараз кажуть, ну це ти в психологію поліз, в соціологію, там ще. Ну, медичні параметри, я ж пояснюю, якщо людина 55 років не може пробігти якусь відстань, пронести на собі, в нього серце не витримає, то він піде водієм. А не так, що кого-небудь куди-небудь. Про це, я не знаю, десь хтось цим займається взагалі, чи так, ото. Тому хотілося б почути відповіді, у кого як відбір проходить і в кого як призначення на посади приходить після ТЦК.